Любителям Вайкікі присвячується для любителів шопінга Вайкікі. Всім привіт! Вау, яка локація! Капелюшки. Одразу глянемо ціну. 359 гривень. Знижки немає на капелюшки. Але будемо шукати знижечки на все остальне. Бачу класні футболочки, сукні, шортики. Є червоні ціннички на шльопанці. 499 гривень. Ось такі абсолютно базові, легесенькі досить, зручні і ціна 500 гривень. А я бігла до цієї футболочки з тюльпанами. Хочу бачити, чи є знижка на неї. На цю футболочку 100% котон. Ого, 159 гривень. І як задарма називається категорія. Як задарма. Шукаємо як задарма. В Sinsay, Waikiki можна теж нарити щось дешевше. В Sinsay, в принципі, все дешево. 229 гривень. Колаборація Disney. Теж категорія майже задармо. <laughs> Вкорочена футболочка 229 гривень. Оверсайз така. Футболок багато і дуже багато знижок. Просто валом футболок і всі вони зі знижечками. Знижки тривають. Досить багато покупців. Ця блузка зі знижкою 799 гривень, а коштувала 1000. Я не вважаю, що вона була варта тих грошей. Це вишивка. Це вишивка, але вона на якісь такі дурнуваті зав'язочки. Зав'язувалася ні в кут, ні в двері. Ну, як її одягнеш і за 1000 гривень, вже би гудзики хоча б пришили. Як на мене. Я би її не купляла навіть і, чесно кажучи, ну і за 250 теж. Не знаю. Ну, вона не функціональна, ця блуза. Так, ще зі знижками джинсові кюлоти. Мої любимчики. Ну, ціна ще не така, як би хотілося. 900 гривень. Але вони класні. Вони класненькі. Хороша висока посадка і джинс Waikiki досить непоганий. І біленькі шортики джинсові 549 гривень, а з розрізами, з такими розривами фабричними. Ось такі блузи, білі базові, оверсайз або розмір великий, а то в мене зразу оверсайз. Ну так, емочка, це точно оверсайз. Ну ціна теж das ist fantastisch. Коштувала 1100 гривень, зараз 849 гривень. З такими скрильцятками.
Що мені? Сьогодні критично налаштована? Ні. Оці класні джинсики, м'якесенькі. Я так здогадуюся, що тут ніякої знижки нема, бо вони класні. Бо вони класні, вони базові. І такі джинси так, 1300 гривень, і ніхто не збирається їх на знижку кидати. Рюкзачки назавжди разом. Котик і песик. Які милі, кремовий рюкзачок. Ну, це дорослий. Ну, можна, в принципі, і дитині в школу, але це не в дитячому відділі, це повноцінний якби такий рюкзак. 549 гривень. Спинка ущільнена. Ну, оця сіточка неприємна на дотик. От я взяла рукою, вона якби трішки така шуршава, щоб вона і одяг не портила. Оці класні рюкзаки базові. Рюкзаки непогані. Рюкзаки непогані. Це в новиночках. Ні, це вже зі знижкою. 450 гривень. Ось такий рюкзак. І є джинсова сумка. Шопер джинсовий 549 гривень. Застібається на кнопку, є внутрішня кишеня. Я знаю, тому що я вже знімала і дивилася. От і пропонують роботу в Вайкікі. Так що, кому потрібна робота, то приєднуйтесь до команди Вайкікі. Така сумка класна. Вона як ручна кладь, дорожня. По формату підходить 499 гривень. Ось така сумочка. Ще кишенька є зовнішня. З блискавкою. Ось. Так. Де мені в цьому житті приткнутися, де не стану? Не підходить. Ой. Чоловічі чомусь я забрала пару чоловічі. Ну окей. Футболка 300 гривень чоловіча. Ну, вона така, як махровий рушник. Чомусь, як легесенький махровий рушничок. Така ніжна смужка. Це такий величезний, просто мега величезний чоловічий відділ. Я навіть не знаю, скільки тут квадратних метрів. Ну, мене чоловіки не дивляться, мабуть. Але жінки мають чоловіків, синів, коханців. 549 гривень. В складі льон. Ось така сорочка з хорошою знижкою, класика. Це чоловіча. Зараз йдемо на жіноче, так що не хвилюйтеся. Хто не хоче дивитися чоловіче, прошу не перемотувати, а подивитися, щоб знали. 329 гривень, 100% котон, така футболочка чоловіча з класним принтом.
Так, йду на жіноче помаленьку і заодно дивимося, що тут є. Отак собі йдемо, чим чекуємо і переглядаємо. Дивимося, що класні сукні, класна локація. Сукні таки написано, водичка, Італія. Італія. Краєвиди чи ні? Віскозна сукня з поясочком 700 гривень. 100% віскоза. Оці класні сукні. Тут в складі льон. Можливо, вона і дорого коштує, ця сукня. Вона не дешево коштувала. Бачу червоний цінничок. Зараз 900 гривень. Так коштувала 1100. З поясочком і в складі льон. Бретелечки регулюються. Розмірна сітка велика до 2XL. Отакі віскозні сукні короткі. Вона, ну, не коротка, вона в довжині міді, вона буде в коліно, чуть поза коліно, в залежності від вашого росту. 600 гривень, це 100% віскоза. Трапецією донизу. Навіть за 500 гривень є віскозні сукні, і вона довга, так, в підлогу, якби максі. 499 гривень, 100% віскоза. Ще ось такі є класні віскозні сукні. Вони були не дешеві, з зав'язкою на спинці по повній ціні буквально от-от недавно. А що вже знижка на них? Тому не спішіть, як ви бачите повну ціну, приглядайтеся і чекайте знижечки. Ну, вже на знижці. 329 гривень. Капець. От, хто хотів, будь ласка, сукня непогана, 329 гривень. А на спинці зав'язується, довжелюзна, максі. І оці бретелечки з гумкою, що під вашу пройму якби сідає. Я люблю такі бретельки, тому що вони собі шукають ту висоту вашої пройми, яка у вас є, скільки суконь багато зі знижкою. Так що показуйте пальчиком, яку саме сукню вам показати, щоб я знала, я ж не можу всі сукні показувати. Ось така сукня класна. Донизу трапецію з гудзичками.
З гумкою в поясі. Красива. І ціна такої сукні 900 гривень. А, тут знижки немає. Чому? Бокові кишеньки класненька. 42 європейський. 42 європейський. Загубилася тут футболочка між сукнями 229 гривень котон. Оці красиві сукні. Baby Doll. Розширені донизу, яскраві. І вже зі знижкою в складі віскоза 700 гривень. Ну, красота, красота. Красота, які сукні. 800 гривень, 100% котон. Який яскравий принт. Тропіки. 2XL дивлюся. Така сумочка в новинках 600 гривень. Як мішковина, от просто як мішок ви маєте, то з такого і пошита сумка. І застібається на гудзик. Стильненька. Їду наверх. На другому поверсі теж Вайкікі. Може, там є новиночки, може, ще щось класненьке є не тільки внизу, а вверху теж. Тут все для women написано. Так. Все по 199 гривень. А, о, футболочки. Так, 199 гривень, 100% котон, такі футболочки. Оця класненька. Класний принт. І оцей теж з блакитним бантом. Який ніжний принт. 100% котончик. 199 гривень така футболочка. Тут любу футболку, яку не візьмеш, 199 гривень. Які класні знижки. Просто вау. Які шортики. Це в новинках. Мережево пройшла. Які класні. І ціна 900 гривень. Це 100% котон. Має бути ще верх, ще має бути блуза. Ось і сорочка до цих шортиків. Це костюм, виявляється. Так, в костюмі буде дуже класно. От окремо, можливо, не так, а от в костюмі дуже такий богемний стиль. Так, 100% котон, 1000 гривень. 1000 гривень сорочка і 900 гривень шорти. 1900 гривень буде костюм. Клас. Дуже красиво. Дуже красиво все. Так, і шортики вішаємо на місце.
Ще ось такі сорочки з такими бантичками, як дитячі, 850 гривень. Мені таке не подобається, але кому що. Такі сорочки добре підійдуть до таких шортиків 100% віскози. Ось, легесенькі досить. Так. 400 гривень такі шортики. І штани палацо є теж з такої тканини. З боковими кишеньками, дуже класні. З гумкою в поясі плюс ще стягуються. І такі штани палацо коштують 329 гривень зі знижкою, а шорти 399 гривень. Штани 329, а шорти дорожчі. Ну, капець. Як таке може бути? Воно може. Може. Ой, тут якась нова колекція. Limited. Напевно, все поліестер і за бішені гроші. Так, як люблять. Тут щось непогане в такому кольорі припорошеної чайної рози. Непогана сорочка, великий розмір. Тримає, ну, але розміри її різні. Лаконічна, пряменька, оверсайз. Ні, знижка 400 гривень. Ось така сорочка. Непогана. Рекомендую, натуральна сорочка за такі гроші. Чому ні? Шортики біленькі джинсові, без знижки 750 гривень. Висока посадка. Ось. Дивлюся, великий розмір якраз витягнула, 32-й. Це великий, це 2х або і 3XL. Ось. Ці костюми я показувала чи ні? Або це вже інші, які зв'язані, вже ниточки повитягувалися. Такі штани палацо коштують 750 гривень. Жилетка чорна, лаконічна, з костюмної тканини. В складі віскоза, поліестер, еластан 1300 гривень. Ніфіга собі. Оце ціна. Оце ціна. І спідничка плісе рожева лише 269 гривень. Ось. Так що треба рити, треба шукати як в секонді. Треба все переривати, дивитися, де знижки. Тому що якби вони не робили знижки, то було б все зрозуміло. Але якщо ти розумієш, що через тиждень-два це все буде на знижці, то для чого тоді платити більше? Правильно? Хіба дуже треба, ви кудись вже там на якісь урочистості збираєтеся, в гості, вам потрібно оновити гардероб, то так. Костюм, жилетка топ, красива тканина, така трішки як жата, з підкладкою це жилетка топ. І штани палацо. Цікаво досить, скільки коштує такий костюм.
Скільки коштує жилетка? Недешево, 1200 гривень, і в складі поліестер, чуть-чуть тільки віскози є. Тільки чуть-чуть віскози. Штани непогані, штани ось з гумкою. В поясі стягуються 1100 гривень, і вони широкі донизу. Непогані, непоганий костюмчик. Такі приємні відтінки, підібрані смужка, така ледь коричнева, на якомусь такому ніжно-бежево-кремовому кольорі. Спіднички ці вже бачили. І бачу босоніжки зі знижкою 450 гривень. Ось такі свінбеки. 37 розмір в руках. 459 гривень. 450 гривень без 9. З ремінчиками. Ось так. Цей жакет по більшій ціні вже оцінили 1800, а коштує 2200. І це 100% поліестер. Ну тут суконь просто тьма. Хто шукає тьму суконь і по низькій ціні, то Вайкікі 500 гривень. Ось така сукеночка. І в складі 80% віскоза. Рукавчики такі призібрані тут з гумкою, а в талії трапецією оця спідничка. Красиво так. А ще така сукня на 600 гривень. Теж 80% віскоза і на 20 поліамід. Ось така. А, це така сама модель, як і попередня сукня. А ще хочу додати, що на спинці є гумка, вставка, і в талії теж гумка. Що добре. Красиві ці сукні такі. Ну, красиво. Ну, такі довгі сукні. Оці зелені красиві є. Отакий зелений принт і рожевий. Ось така сукня. Ой, вона ярусна донизу. Яка вона класна. Так вона розстібнута ззаду. Треба взяти таку і величезні розміри. Є. Хто шукає великі розміри 2XL є. 700 гривень. 80% віскози. Ви тільки подивіться, яка класна сукня. Я навіть не знаю, зараз я її повішу. Ось так. Зараз я її повішу і покажу, бо вона така класна. Ось. Тому що не завжди є місце між рядами.
Ось так. Рукавчики з гумкою, але досить широкі. Досить широкі, не буде перетискати. Супер, 2XL. І ще раз нагадую ціну: 700 гривень така сукня. Схожа сукня, але вже з гузичками донизу, теж 600 гривень, в складі віскоза, поліестер. Дивлюся в розмірі 42, але є до 44-го європейського. Вона з оборочкою знизу, такий красивий яскравий принт. Рукавчики призібрані. Красота. Сукні красиві і великий вибір досить. Оця красива сукня. 359 гривень, 100% віскоза. Я в шоці. То топік 1500 гривень, то сукня 369 гривень. Дуже-дуже красива. Оскільки суконь багато є. Ну, я вже багато показала. І в наступному відео продовжимо огляд. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.